Атомники Хмельницької АЕС передали автомобіль та обладнання для захисників, які виконують бойові завдання на Харківському напрямку. Ініціатором ідеї виступила організація молоді ППО ХАЕС, а втілити її вдалося за рахунок благодійних внесків учасників спортивних заходів, молоді атомної галузі та працівників загону відомчої воєнізованої охорони.
Організація молоді виступила з такою ініціативою, тобто на початку відкриття сезону спортивних заходів було прийнято рішення закупити автомобіль і передати на Збройні Сили України для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Термінал Starlink та зарядну станцію EcoFlow було придбано волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець». Усе це разом із позашляховиком вже незабаром надійде до військового підрозділу, в якому несе службу чоловік працівниці ЗВВО Хмельницької АЕС. Вона окремо відзначила велику потребу фронту саме у транспортних засобах.
Кожен день їх треба якнайбільше для фронту. І дякуємо для ХАЕС, що допомагають всьому. Для них це велика допомога, тому що хлопці самі не можуть справитися всіма потребами, які є кожен день.
Позашляховик марки KIA був повністю підготовлений до виконання поставлених завдань і, крім технічного обслуговування, отримав додатковий комплект шин.
Колектив Хмельницької АЕС надалі об'єднується заради перемоги, і це черговий крок. Тому дякую кожному, кожному працівнику Хмельницької АЕС, всім нашим волонтерам, молодіжній організації, нашим працівникам, які працюють в громадській організації. Тому всім дякую. Надалі активна позиція і надалі об'єднання заради перемоги.
Придбаний автомобіль став черговим свідченням згуртованості колективу атомників Хмельницької АЕС, який кожного дня робить усе необхідне, аби ще на крок наблизити перемогу.